З опівночі і до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять п'ять випадків відкриття вогню по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось дев'ятнадцять обстрілів. В районах Новотроїцького противник використовував стрілецьку зброю, гранатомети, кулемети. В Березовому і Широкіному – вогонь Б М П. Обстріли в Талаківці та Гнутовому тривали з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, поблизу Водяного і Мар'їнки з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Поруч з Красногорівкою, окрім мінометів, окупанти вели вогонь з озброєння Б М П. На Донецькому напрямку ворог чотири рази порушив режим тиші. Підрозділи Збройних сил України в Авдіївці піддали обстрілам з гранатометів та кулеметів, а в Зайцевому – з мінометів вісімдесят другого калібру. В Луганському, окрім гранатометів, противник застосував міномети обох калібрів, вогонь Б М П. На Луганському напрямку проти українських підрозділів зафіксовано дві збройні провокації. Зокрема, в районі Новоолександрівки бойовики задіяли кулемети великого калібру, гранатомети різних систем.